Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Карсил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Усім привіт, дорогі українці.
Наталка Діденко – одна з найвідоміших метеорологинь України, чиї прогнози погоди давно стали явищем. Її легка манера спілкування, гумор і цікаві прикмети перетворюють прогноз погоди на щось більше, ніж просто інформацію. Це щоденна доза позитиву для десятків тисяч підписників у соцмережах. Наталка здобула освіту в Києві та понад 20 років працювала в Укргідрометцентрі. Особливу атмосферу її прогнозам додають улюбленці. Колись це був кіт Апельмон, справжня зірка її трансляцій, який торік відійшов у котячий рай. Сьогодні його місію продовжують два нові пухнастики – Тетянка і Тарасик. Наталка Діденко оперативно попереджає про зливи, бурі чи снігопади та нерідко випереджає офіційні служби. Її прогнози – це поєднання професіоналізму та душевного тепла, яке змушує чекати на нову публікацію щодня.
Наталка Діденко сьогодні з нами в студії. Вперше давайте знайомитись. Доброго ранку, Олександр,
Доброго ранку.
Привіт, привіт,
Валентина.
Доброго ранку. Доброго
Рада
привіт, привіт, привіт.
ранку.
вітати вас.
Як життя?
Добре.
Круте худі у вас.
У вас так, давайте одразу покажемо.
Я спеціально для ефіру так приготувала, потім подумала, що якраз ми будемо сидіти ж, напевно, так я так хоча б зараз показую.
Похизуйтеся трошки.
Ми зараз всім покажемо.
Це чудово, красиво.
Давайте.
Проходьте, у нас є круглий стіл, ми за ним можемо спілкуватися.
Так. Угу. Дякую. О, як пахне.
Знаєте, ми от... Це яблучний пиріг. Це особлива історія. Пиріг рятував на початку війни, піднімав настрій, створював окремий затишок. І історія цього пирога в тому, що тут дуже багато спецій, які і зігрівають, ну і настрій дарують. Тому обов'язково
Імбир є.
Ні, є кардамон, кориця.
спробуємо.
Ой,
Мускатний горіх.
А, супер.
мускатний горіх, так.
Так, дуже пряний. Хочеться з вами ближче познайомитися і дізнатися, як ви стали синоптикинею. Як це прийшло у ваше життя?
Ну, прийшло це просто. Я не можу сказати, що я там з дитинства мріяла про це, я навіть не знала про цю професію, але дуже цікаво вийшло. Я вже коли була в 10 класі, вчилася, до нас прийшли гості до батьків, і серед них була там подруга цих гостей, яка працювала авіаційним метеорологом. І вона так цікаво розказала про це все.
Ух ти, яка професія.
Ну, а знаєте, коли тобі там 16-17 років, і ти щось таке слухаєш, дізнаєшся, і мене це дуже захопило. Я подивилася, які екзамени треба здавати, такі були досить, ну, географія, зрозуміло, там твір, там, ну, тобто все було в порядку. І таким чином я поступила на це географічний факультет наш Київський університет, кафедра метеорології. Там завжди, це така була ексклюзивна кафедра, бо там завжди мало людей. Десь, якщо в інших групах було по 20, по 30, у нас було 10 людей в групі.
А, небагато людей хотіло, да? Не розуміли професію ще.
Ні, це був просто ексклюзив, просто відсіювали.
А, ексклюзив. Ух ти.
Клас.
А як от з метеорології на телебачення? Це ж теж якийсь окремий шлях, окрема історія.
Ну, я працювала дуже довго в гідрометцентрі, ну, за спеціальністю майже 20 років. А потім мені запропонували, прийшла в голову така ідея редакторам на одному українському каналі, щоб редактором погоди був не просто якийсь редактор, якому навішують там погоду, а який десь там щось візьме, вкраде із мережі, а саме професіонал.
Додаткову задачу.
Я дуже хвилювалася, тому що, ну, це не секрет, я вже була такого, я вже відбулася в своїй професії, абсолютно. І я повністю кардинально все поміняла. Ну, гідрометцентр і телебачення – це, ну, просто дуже різні речі. І я себе заспокоїла тим, що, наприклад, Довженко почав займатися кіно, коли йому було 40 років.
Угу.
І він дечого досяг, я так думаю, правда? І я якраз пішла на телебачення, коли мені було 40 років.
Яка красива така паралель з Довженком, ви так трішки
Клас.
Ну, не зовсім паралель, звичайно, але,
оперлися. Ні, ну це дуже мило, ви оперлися, якби надихнулися його досвідом, трішки думаю, і я зможу, і в мене все вдасться.
ну,
Слухайте, ну
Дуже круто.
було страшно.
ми насправді, я не пам'ятаю, десь тиждень назад ми якраз говорили про як важко влаштуватися на роботу, як змінити якісь свої професійні історії там в 40 років, 30, 36 навіть люди не наважуються.
Спочатку було страшно.
Але тут той приклад, що, друзі, якщо є бажання, мову вивчити і професію нову можна легко опанувати. Клас.
З якою погодою, з яким стихійним явищем, природнім явищем, не стихійним, ви себе асоціюєте?
Цікаво, перший раз мене так запитують. Не знаю, не знаю. <clears throat> Мені треба подумати, я так не можу зразу сказати. Ну, <clears throat> однозначно не спекотний день і не мороз. Але це, оскільки я весною народилася, я дуже люблю квітень, то, можливо, це десь погода другої половини квітня, ну, скажімо так.
Коли є і зелені, трішки дощику і свіжості.
Так.
Бо мені якраз просоціювалося, що ви та людина, яка обіймає свого ніжного кота і милується двох, да, щоб
Двох.
Да, та.
вони не ревнували.
О, да, до речі, про котів. В них незвичні ім'я для котів, я б так сказав. Ми звикли Мурчик, там ще щось, а тут Тетяна?
Ну, та, Мурка. Тетянка і Тарасик.
Тетянка, чому так? Звідки таке?
Ну, ви знаєте, я отримувала вже на горіхи від своїх дописувачів, та дехто навіть ображався.
Від Тетяни Тарасів?
Пані Тетяна.
І казали, що людськими іменами не можна називати там.
<laughs>
Але це дуже симпатична історія, тому що їхніх перших господарів звати Таня і Тарас.
Угу.
Це актори театру Франка і Тарас режисер відомий. Тарас, якщо там бачите мене, привіт. І це їхні кошенята. І вони, коли нам запропонували цих кошенят, верніше, ми самі вибрали з чоловіком, а Тарас каже, ну хай будуть Таня і Тарас, що ви там мучитеся?
Що ви вигадуєте?
Ну він пожартував.
І ми приїхали додому і стали думати про імена, а я кажу, слухай, ну дійсно, що там, господи, Таня і Тарас, і все, і так пішло воно. Ну, якщо чесно, по-домашньому, то Тарасунь і Тася. Ну, це так, як ми ж всі маємо в дитинстві якісь там імена такі.
Угу. То по паспорту, а це <laughs>
О, так.
Клас.
в житті. А я дивлюся, що вони якісь у вас забіяки, постійно щось там стосунки з'ясовують.
Ну, вони, знаєте, це брат і сестра. У них різниця 5 хвилин.
Тоді все зрозуміло.
Так, це класичний варіант.
Класичні, да?
Вони люблять один одного і вони сплять в обнімочку часто, але, наприклад, от недавно була лежанка, ну, така дряпалка-лежанка, і вони за неї билися. Ми купили ще одну таку саму, щоб вони, ну, не билися.
Битися не перестали.
Вони все одно б'ються за одну якусь лежанку.
Бо брат і сестра.
Так.
Тут багато пояснень батьки точно знайдуть.
Угу. Так.
Хочеться вже спитати про от саме професію, так би мовити.
Угу.
І от в Україні є регіон, в якому складніше робити от саме прогноз погоди, де точно скажуть, от тут нам неправда, дощ не обіцяли, а він пішов.
Є, звичайно. Найскладніші завжди регіони для прогнозування – це гори.
Угу.
І в горах, наприклад, от, ну, багато ж там друзів у мене там часом не збираються, там чи взимку, чи влітку в Карпати, і питають. І я дуже завжди переживаю, тому що я знаю, що це дуже складно, особливо взимку. Ну, це там свій мікроклімат, і тому, ну, прогнозування саме гірської погоди дуже складне, якщо чесно. І там синоптики частіше пролітають, як десь над рівниною, скажімо так.
Угу. Попаду, не попаду, 50 на 50.
Ну, можна і так сказати.
А у вас з'явилася якась синоптична інтуїція за роки роботи?
Ну там, наприклад, Львів – дощ. Точно буде.
Обов'язкова інтуїція повинна бути <clears throat> для професіонала. Ну, наприклад, в моїй професії це такий, ну, фундамент, база – це освіта, це досвід і інтуїція. Це дуже важливо. Але вона з'являється десь мінімум через 7-10 років після того, як ти вже побув у професії, тому що треба вже, треба це, ну, це такі речі, які ти відчуваєш просто і все.
Опирається на досвід ця інтуїція, да. Угу. Ми нещодавно говорили про те, що клімат дуже змінюється у всьому світі. Ви, напевно, це теж помічали. Ми за своє життя теж пам'ятаємо зими з великою кількістю снігу, але зараз грудень і йде дощ.
Угу. Знаєш, ми визначаємо, як це, на дотик. Але ви от як киянка, як людина, яка професійно розбирається в погоді, як змінився клімат в Києві, наприклад, інакше по всій Україні?
Хай за останніх 40 років візьмемо.
Ну, ви знаєте, дивіться, треба чітко розрізняти, <clears throat> що таке клімат, що таке погода.
Ага.
Погода останні десятиліття справді змінилася в Києві. Клімат – це, ну, не то, що навіть багаторічні, я б сказала, багатосторічні ситуації над певною територією.
Ага, зміни такі.
Тому чи змінився клімат, це вже, напевно, будуть робити висновок не то, що там наші правнуки, а там, я не знаю, пра-пра-пра-пра-пра.
Угу. Ага.
Тому тут дуже складно сказати. Зараз ця теорія дуже широко така популярна, що клімат міняється. Ну, справді, ми знаємо, що зараз температура повітря там на землі підвищується, але говорити про те, що клімат міняється через діяльність людини, я належу до тієї меншості, яка не підтримує цю теорію, наприклад. Тому що ми не маємо досвіду і ми не маємо аналізу за там 1000 років.
Серйозно?
<clears throat> Тому що, наприклад, спостереження метеорологічні, вони ведуться там трохи більше 100 років. 100 років для вивчення клімату, ну, це ніщо, так як і для вивчення там, ну, історії людської, чи там планети, чи щось таке.
Ага. Тоді погода в Києві, вона трансформується, вона міняється?
Останніми роками, так, це ж, знаєте, погода завжди синусоїда. Є там період десятиріччя там тепліше, потім там холодніше. Ми кажемо, що там глобальне потепління, приходить січень, 2 тижні морозу, всі кричать: "Боже, як холодно, де ж те глобальне потепління?" Тому я думаю, що ми поки що залишимо це атмосфері, це питання, а самі вже, ну, правнуки наші вже на цю тему щось трошечки напишуть, я думаю.
Але садівники кажуть, що вони все ж таки почали більше висаджувати таких теплолюбивих рослин, дерев, і вони приживаються.
Ну, та, зараз таки. <coughs> Так.
Хочете вам гарячого чаю?
Давайте так, щось.
Давай я
Давайте, да, щоб було
Ага.
налью.
смачно.
Угу.
Угу. Ви сьогодні згадали про свого чоловіка. Ми знаємо, що він служить зараз на Чернігівському напрямку. Як вам вдається підтримувати зв'язок? Як записуєте чи котів? Бо я знаю, що коли, наприклад, вдома є домашні улюбленці, то це обов'язкова складова.
Дякую.
Це як члени родини, які теж вітання передають. Як у вас відбувається цей зв'язок?
Ну, ви попали в точку, тому що, ну, ми, звичайно, списуємося там кожного ранку. І саме кожного ранку я надсилаю йому чергову або фотографію Тасі і Тарасуня, або якесь відео, де вони там на вухах ходять і все. І я думаю, що це вже зразу зовсім інший настрій.
Так, абсолютно інший настрій змінюється.
Так, це є. Угу.
Ой, так хочеться, щоб всі чоловіки, батьки, татусі поверталися додому якомога частіше.
Все так і буде.
Все таки буде.
Все так і буде. Я вірю абсолютно.
Нам тепла. Професія ваша, вона змінилася, бо ми говоримо зараз про те, що постійно трансформується, і ми постійно маємо чомусь вчитися. За ваші роки роботи з синоптиком, чому вам новому довелося вчитися? Чи не злякала вас поява, наприклад, прогнозу погоди у кожному телефоні штучного інтелекту?
Штучного інтелекту.
Як новітні технології на вас впливали?
Ви знаєте, новітні технології дуже потрібні, і нам часом в Україні через брак фінансування навіть до війни цього, ну, не вистачає. Але що стосується кількості прогнозів в телефонах, там, в гаджетах, на різноманітних сайтах, це все більш такі медійні, вибачте за таку непрофесійну фразу, заманухи.
Угу.
От, і треба довіряти тільки професійним синоптикам і знати, наприклад, якісь там сайти, які містять в штаті синоптика, або, ну, наприклад, на наших гаджетах дуже багато от погода, але там, ну, як там хмаринка намальована там і цифра, наприклад, так? Людині треба значно більше знати. Я вважаю, що людський фактор обов'язково повинен бути присутній у прогнозі, тому що, ну, от я в своїх прогнозах, ну, це вже мій особистий підхід, ну, звичайно, людина знає, що якщо дощ, треба взяти парасолю, чи там одягнути куртку якусь таку з каптуром, коли сильний вітер. Але коли вона летить, запізнюється на роботу, вона може це забути. І задача синоптика, місія його, Бути потрібним людям. Не лише сухо сказати, там, мінлива хмарність, там, часом дощ, вітер такий-то. Порекомендуйте щось, і люди будуть вам вдячні. <laughs> Насправді. Тому ці новітні технології – це все прекрасно, це потрібно. Дуже потрібно для таких глобальних задач, а для таких задач, як нам з вами, що одягнути, там, ну, я не знаю, там полити квіти чи не полити, все-таки людський фактор потрібний.
А як ви вирішили долучити до своїх прогнозів котів? Ну, точніше, спочатку це був Апельмон, а тепер Тетяна і Тарас.
Апельмон. Угу.
Мені все одно хочеться їх поважно називати.
Перепрошую.
Тетяна.
Ну, так, правильно дуже, я їм передам вашу повагу, серйозно. Ні, Апельмон абсолютно колись випадково вліз в кадр, коли я була, ну, стрім вела якийсь там, це, здається, було в часи Помаранчевої революції.
Угу.
І він вліз в кадр, я там ой-ой-ой, там, а редактори кажуть, та хай буде, абсолютно це все нормально. І таким чином ми почали з ним вести погоду. Але Апельмон, він був дуже спокійний. Він був такий трошки флегматичний. Його можна було спокійно тримати на руках. Ну, у мене були свої секрети, бо я тримала його так і зажимала нижні лапи і хвіст, щоб він не виривався, а під передні підкладала руку. І таке було враження, що котик так сидить і розказує про погоду. Хоча там внизу відбувались певні події.
Життя.
Та. От, Тетянці і Тарасику 1,5 року. Це два шила.
Не всидючі.
Їх не то, що їх втримати секунду неможливо на руках. Тому, ну, ще їм до синоптичних зірок трохи поприсідають.
Дикторами ще рано бути, ще хай підростуть трішки.
Та. Угу.
Як з'явилася ідея взагалі писати ось такі цілі історії? Не просто прогноз такі сухі, а цілі історії красиві. У вас такі словечки там підібрані. Як це все створювали?
Ну, ви знаєте, я взагалі дуже люблю слово, і я, наприклад, навіть в школі ще коли вчилася, мені твори дуже вдавалися. І я, знаєте, як кажуть, є фізики, є лірики, я от лірик, та? Мені це дуже подобається. Найулюбленіше моє заняття на світі – це читати художню літературу. І, напевно, звідси так якось воно і пішло. І коли я вже опинилася у Фейсбуці, отримала ту, там прописку там багато років назад, я перше щось таке, пам'ятаю, <laughs> та написала, і це якось так зайшло.
Писку.
І я стала трошечки там писати. І я навіть такий, ну, хтось, може, не знає, такий секрет відкрив, що я навіть написала, ну, вона ще не опублікована, я дуже сподіваюся, що колись це станеться. Я написала книжку. Вона, до речі, її такі розділи все друкувалися в «Історичній правді» на сайті. Це про Київ мого дитинства, моєї юності і молодості. І зараз, на мою думку, урбаністичної літератури нам не вистачає, її мало. От про Київ, про сучасний Київ, тому що дуже швидко, дивіться, як вам не здається, що час просто спресувався і, наприклад, вже не 24 години у добі, її менше
Дуже
Його мало.
їх.
мало там.
А мені все здається, що це через те, що ми дорослішаємо, все часу все менше і менше стає.
Ну, можливо. І от оці всі моменти, їх треба фіксувати. І я таким чином написала таку книжку. У неї така умовна назва поки що «Тролейбус номер 15», бо я ним їздила в школу, і там, ну, завжди я на Печерському районі жила, і в центр цей
Угу.
Угу.
тролейбус мене возив. І кожна зупинка має свою історію.
Кожна зупинка, вона має, ну, по-перше, вона має назву, значить, вона вже має свою історію, і плюс цієї зупинки у мене якісь там асоціації. І я таким чином це там розширила, і вийшла просто книжка. Ну, дасть Бог, вийде, і тоді я сподіваюся, що мене запросите на презентацію.
Клас.
З задоволенням, але я вас слухаю і думаю, що ви б ще й екскурсоводом могли бути цікавим по Києву, бо до кожного, навіть якщо історія є про зупинку, то про Київ 100% можна скласти цілу.
Ну, це в мене більш емоційні такі враження, тому що екскурсоводом треба, напевно, знати краще, ну, от історію, цифри, такі в мене з цим трохи...
Угу.
Вам вдається взагалі відволікатися від роботи? Бо я так думаю, погода, вона же постійно з нами.
Ви другий раз за ефір дуже класні питання.
<laughs> Дякую.
Так, молодці. Ви знаєте, я не відволікаюсь від погоди, тому що від прогнозу погоди, тому що це не моя робота, це мій образ життя. Мені це так подобається. Для мене не проблема, коли, наприклад, якась гроза, я там, ну, раніше по радару дивилася, зараз радар, на жаль, знищений в Борисполі під час війни. Я могла в 3-й годині ночі встати і написати коротко пост і попередження.
Угу.
Мені це в кайф. Мені це, ну, в мене немає такого, що з 9 до 6 я прийшла на роботу, отримала там зарплату і там ненавиджу ранки, і радію без п'яти шість, коли я біжу додому.
П'ятницям.
Я 24 години на добу, як ви абсолютно правильно сказали, атмосфера, вона постійно працює, та, всі 24 години на добу, в неї нема перерви, в неї нема вихідних. І так само в мене. Але мені це дуже подобається насправді.